Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Бароко – прекрасна і загадкова, неймовірно творча, химерна, епатажна і експериментальна доба. Це був час, коли навіть найбільш нереальні речі могли стати цілком буденними, а сіра реальність, навпаки, була всуціль пронизана алегоріями та символами. Була розмита сама ця грань між фантастичним і звичайним. Людина бароко прагнула постійного самовдосконалення, без передиху мандрувала життям і світом у пошуках власного «я», рвалася до нових високостей, жадала гучних відкриттів і здобутків, як духовних, так і фізичних, що сповна відобразилося в тодішньому мистецтві та культурі загалом. І українські козаки не стояли осторонь цих титанічних перетворень усього людства. Вони були дітьми пізнього середньовіччя та з Божої волі стали творцями абсолютно унікального явища світової культури, названого козацьким бароко. Про це піде мова далі. Постійні війни та походи, перебування на межі життя і смерті породили в козацькому середовищі типово бароковий світогляд. Його особливістю було сприйняття світу людського буття як швидкоплинного і скороминущого явища, своєрідної гри, сповненої ілюзій, химер і вигадок. Звідси намагання прожити хай і коротке, зате барвисте та яскраве життя, прагнення до веселощів і радості. У химерній бароковій козацькій традиції завжди було місце для подвигу, вчинку, який ціною, можливо, найдорожчого мав принести добро громаді, користь для спільної справи. Козацькій культурі був притаманний тип активної людини – героя, лицаря, оборонця і захисника. Тому вся історія українського козацтва, яка збіглася в часі з добою бароко, пронизана боротьбою за справедливість і правду, пошуками вічного ідеалу, прагненням перемоги над темрявою і злом. Своєрідний характер козака, що найповніше відображає саму епоху, яскраво окреслений у приказках того часу. Іди ж, козак, світ за очима, неси свою смерть за плечима, не бійся смерті, поки живеш, її нема, а як умреш, тебе чортма. Більше разу не вмирати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, одної смерті не минеш, другої не буде, умів шарпати, умів і вмерти не скиглячи. А що козакові треба? Степу, хліба і неба, піду ще в пекло, хай буде гірше та інше. У козака життя коротке, слава вічна, вольному воля, скаженому круча, спасенному рай. Де козак, там і слава, козак душа невередлива, в пеклі не мерзне, в ополонці не пріє.
Лучче смерть на полі, ніж життя в неволі. Місяць – козаче сонце. Не знає й той чорт козацьких жартів, язик як шабля, а шабля як язик. Не той козак, що за водою пливе, а той, що проти води. Та багато інших. Звідси і повсюдна віра козаків у можливість, здавалось би, нереальних речей з точки зору сучасної людини. Як, скажімо, саме створення та існування демократичної козацької республіки в глухому оточенні феодальних і деспотичних держав. Навіть тоді це виглядало фантастичним, але ж було. До барокового світогляду належить і віра козаків у надприродні можливості людини та практичне застосування ними військової магії, так зване характерництво. Та й різноманітна культурна спадщина козаків – яскравий прояв отого самого барокового світосприйняття. Козацтво, будучи великою військовою та потужною суспільно-політичною силою, витворило власне оригінальне творче середовище, яке не має аналогів у світовому культурному контексті. Бароковий світогляд українців сповна відобразився в тогочасній поезії, драматургії, полемічній літературі. У цьому процесі відігравали велику роль відновлення православної ієрархії 1620 року та заснування Київської школи 1615 року і її реформи, проведені Петром Могилою та Іваном Мазепою згодом. Найвідомішим жанром барокової поезії була духовна пісня. Всередині поезії світської розвивалася філософська і еротична лірика, панегірик та епіграма, пейзажні та емблематичні вірші тощо. Чи не найоригінальнішими творами українського бароко були так звані віршові іграшки, твори експериментальні, певною мірою авангардистські. Поширені були такі форми, як акростих і мезостих, кабалістичні вірші, фігурні вірші. Варто згадати хоча б Івана Величковського, видатного поета-експериментатора, модерніста та новатора, який не лише був яскравим представником епохи бароко, а й де в чому випередив свій час. Він створює араки літеральні, вірші, рядки яких можна читати однаково як справа наліво, так і зліва направо. Алфавітний вірш, слова якого починаються з літер алфавіту, вірш протей, що створювався за допомогою механічної перестановки слів з місця на місце. Розвивається і українська барокова проза, повісті і оповідання як релігійного характеру, так і світського. Поширюється демонологічна повість і авантюрне оповідання. Варто відзначити і знамениті козацькі літописи Самовидця, Самійла Величка, Григорія Граб'янки та інші.
Набув розквіту і український бароковий театр. Народжується шкільна драма, у творах якої використані мотиви та образи як християнства, так і античності. Поширюються великодні різдвяні драми, п'єси типу європейських міраклю та мораліте. У XVIII столітті з'являються і суто світські драматичні твори на сюжети з української та всесвітньої історії. З комедійних жанрів драми існували інтермедії. Українські барокові драми і комедії навіть мали чималий вплив і копіювалися в Москві та на Балканах. Величезної популярності набув вертеп – народний пересувний ляльковий театр, де ставили релігійні, жартівливі та іронічні п'єси, а головним героєм завжди був козак-запорожець. З часом вертеп із лялькового театру перетворився на справжній вуличний театр, де грали вже живі люди. Також з досягнень того часу портрети, гравюра, скульптура. Наприклад, зараз можемо милуватися шедевральними іконостасами та іконами роботи художника Івана Кондзелевича. На Гетьманщині мистецьким осередком у той час стала Києво-Печерська лавра, де була започаткована малярська школа. Український портрет доби бароко вражає могутньою силою характерів та правдивістю, захоплює відсутність будь-якої ідеалізації, якогось кокетування чи пустотливої витонченості. Над усім панує героїзована постать, підкреслювалися атрибути влади та гідність людини. Приміром, видатною пам'яткою портретного живопису XVII століття є розп'яття з портретом лубенського полковника Леонтія Свічки або портрет старшини Григорія Гамалії. В портретному живописі представлені усі прошарки суспільства: магнати, козацька старшина, духовництво, міщанство, представники народно-визвольного руху і навіть селянство. В гравюрі велике художнє значення мають, зокрема, ілюстрації до Києво-Печерського патерика майстра Іллі, твори гравера Федора до Псалтиря та Євангелія. Новий етап у розвитку графічного мистецтва пов'язаний з творчістю Леонтія Тарасевича. Так, Патерик, що вийшов 1702 року у Києві, став видатним явищем української культури саме завдяки його гравюрам. Майстром різноманітних за жанрами гравюр, особливо панегіричних тез, був Іван Щирський. Найвідоміший український скульптор цієї доби Іоанн Пінзель, роботами якого прикрашені собор Святого Юра у Львові, ратуша в Бучачі. І, звичайно ж, неабиякого розквіту набули тогочасна музика та пісня, які завжди супроводжували козаків у їхньому побуті та навіть на війні. Тому їхньому розвитку завжди приділялася особлива увага. Цехи музикантів по всіх полкових містах наказав заснувати ще гетьман Богдан Хмельницький. Вже у XVIII столітті у більшості українських колегіумів та ліцеїв існували хорові капели, театри, балет. Гетьман Кирило Розумовський утримував при своєму дворі власний театр і оркестр, де ставили кращі європейські п'єси, опери та балети.
Тут існувала і найбільша в Європі нотна бібліотека. Для підготовки хористів було відкрито співацьку школу в столиці гетьманської України Глухові. З цієї школи вийшли видатні і знані в Європі композитори, творці української музики Максим Березовський, Дмитро Бортнянський, Артемій Ведель та інші. Зокрема, їхнім здобутком перед світовою музичною культурою є партесний концерт. Вокально-ансамблевий музичний жанр, побудований на протиставленні змаганні різних груп вокального ансамблю акапелла. Новаторське українське музичне мистецтво ще тоді набуло популярності далеко за межами країни. І зазначимо, що ці твори українських композиторів і досі виконуються церковними хорами. Ну і варто додати, що в той час українці були вчителями співу в багатьох містах Росії, видавали там нотні книги, фактично принесли музичну культуру в темну Московщину. Але, мабуть, найбільша унікальність козацького бароко проявилася в архітектурі. Цей європейський стиль в Україні набирає нових мистецьких форм та національного колориту. Тому він є абсолютно самобутнім явищем. Порівняйте козацькі церкви хоча б з сучасними їм храмами Московщини чи Польщі. Одними із перших зразків барокових забудов можна вважати дерев'яні храми, що обростали в XVIII столітті новими і новими добудовами, оздоблювалися і доповнювалися елементами, які свідчать про пізнання українцями новинок у світовому будівництві. Красу козацького мистецтва засвідчують численні оригінальні собори, фактично ірраціональний образ світу, втіленого у камені. Зразки таких архітектурних пам'яток є у Видубицькому монастирі в Києві, у Ромнах, Глухові, Козельці, Ізюмі та багатьох інших містах козацької України. Зокрема, Миколаївська соборна церква у Ніжині досі приворожує своєю неповторністю. Унікальним є Густинський монастир біля міста Прилуки Чернігівської області. Згадаємо і церкву Святої Катерини у Чернігові та Спасо-Преображенську церкву у Великих Сорочинцях. І вся ця краса була втілена завдяки меценатству козацької старшини та гетьманів. Тоді вважалося за честь профінансувати будівництво церкви або навчального закладу, і козаки, що мали можливість, активно долучалися до цього. Особливо велику кількість величних храмів, колегіумів, магістратів, військових канцелярій та житлових споруд у стилі бароко було зведено за доби і за сприяння гетьмана Івана Мазепи. Тоді ж народжується Українська національна архітектурна школа, що дала світові таких відомих майстрів, як Іван Григорович Барський, Степан Ковнір, Іван Зарудний.
А ще згадаємо Запорозьку дерев'яну церкву у Старому Самарчику, теперішньому Новомосковську, яка сягає 65 метрів. На той час це була найвища дерев'яна споруда в Україні, до того ж побудована без єдиного цвяха народним майстром Якимом Погребняком, якому собор явився уві сні. Втім, як і всі інші прояви мистецтва козацького бароко, тогочасна архітектура є свідченням культу краси давніх українців. Повертаючись до барокового світогляду козаків, варто відзначити одну з найвиразніших його складових – психологічну глибину самого козацького образу, складність та багатовимірність козацької душі, її нерозгадану й досі таємницю. Письменник Пантелеймон Куліш писав так про козаків. Добродії ці якось припадали до душі кожному, може тим, що вони безпечно та разом якось і смутно дивилися на Божий мир. Дійсно, ми бачимо цю загадкову дуальність на портретах того часу. Там козаки вродливі, дужі, але засмучені. От як Іван Гуляницький, Іван Сулима, брати Шияни, Леонтій Свічка. І класичний козак-бандурист Мамай у народному малярстві не має рис суворого воїна, перебуваючи в елегійних роздумах. Він якось печально і водночас замислено дивиться на світ, ніби з прихованим сумом по-філософськи споглядає за метушнею довкола. Але всі, хто навзаєм дивиться на цього запорожця, ніколи не засумніваються у його силі та звитязі. Не дай Боже цього лицаря тільки зачепити. І теперішні українці знову відчувають отой піднесений дух барокової людини, що наснажує на життя, боротьбу і пошуки себе у цьому бурхливому світі. Як письменник я пропоную могутню зброю для пізнання правди про українське та запорозьке козацтво «Книгу сили», дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!